Так, тут саме цікаве, то що, ну, скажімо так, хто в курсі, як це робиться, тому це не дуже цікаво, а пасажирам особливо цікаво, на чому вони їдуть і який складний механізм всередині автобуса, і цей складний механізм знімається. Тарас, от що ми реально зараз тут робимо?
Ну, в даному випадку клієнт звернувся по демонтажу серцем автобуса, мотора. Ми будемо його демонтовувати, передавати на детальну перевірку та ремонт.
Скажіть, будь ласка, ціна демонтажу. От зняли, поставили двигун. Ціна 35 тисяч гривень.
35 тисяч.
По часу приблизно. Ми розуміємо, що є різні всякі тонкощі, складнощі. Приблизно, отак адекватно. Наскільки можна розрахувати?
Ну, я думаю, що сутку треба залишити автобус, щоб демонтувати.
Сутку, давайте відверто скажемо. 2 сутки автобус, коли приїхав, ви двигун знімете. Наразі, а ви двигун тут ще зараз ремонтуєте чи ні?
На даний момент ми маємо кваліфікованих власних представників наших, з якими ми співпрацюємо, які можуть відремонтувати його. Але самостійно ще поки що не виконуємо роботу.
Значить, півтора-дві сутки приїхали, двигун зняли, поїхали. 35 тисяч.
Да, приїжджайте.
Халява, Klr сервіс. Об'їзна міста Львова.